Сьогодні моє свято, найбільше в моєму житті. 55 років скромної праці на літературному полі, 55-річний ювілей. В голові сила думок, в серці невимовні почуття. Багато прожито за 77 років нелегкого життя. Багато перетерпіла за 55 літ на невторованому шляху письменника. Цензура, заборони. Скільки палких думок лишилося в тайні, не могли до людей дійти. Але й книжки виходили не на широку дорогу. Вузькими й тернистими стежками пробивались вони до людей, до читачів своїх. Їх перепиняли, їм перетинали шлях, з рук людини виривали. Тільки тепер осяяв їх ласкавий промінь, тільки тепер нам милі світлі дні. Дивлюся на все довкола. І скільки справдилось моїх мрій! Омріяна людина щастя відшукала. Для жінки-страдниці, за чиє горе моє серце скипало кров'ю, відкрився світ, розвіялась пітьма. Земля, полита потом, зазеленіла рясно. На ній буяють найпринадніші квіти. Освіта, вільна праця, культура для люду, що стільки літ страждав. І книжка найдорожчим подарунком стала дитині, що матір з роботи жде, тій дівчині, що у прислузі коротала молоді роки, навіть дідові щось лише прозрів. Дорога світла усім людям стала, а ще ясніше вона простелилась для тих, хто творить, пише людям книги. Яка радість, щастя, що мій ювілей святкує цілий край великий, що хвилювання моїх дум і серця до всіх людей країни рад дійшли. Хвилюючись, кажу я щире слово це. Мої думки тобі, народе вільний, і пісня серця, музика душі тобі.